Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте вересня сьогодні Церква Православна шанує праведних богоотців Іоакима і Анну. А ще сьогодні день обретіння і перенесення мощей святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Святі праведні Іоаким і Анна жили в Назареті і довго не мали дітей, що в євреїв вважалося Божою карою. Нібито вони в чому винні, хоча насправді ми ж розуміємо, що це не так. І одного разу таке сталося, що священник не прийняв жертву від Іоакима, і подружжя почало палко молитися, просячи Бога про дитину. Бог почув їхні молитви, і так вони стали батьками Пресвятої Богородиці Діви Марії. Іоаким та Анна оберігали свою доньку як зіницю ока і пообіцяли присвятити її Богові, віддавши в Єрусалимський храм для служіння до повноліття. Цього дня в храмах Православної церкви України моляться святим Іоакиму і Анні, просячи їх про мир та злагоду в родинах, про хороше виховання дітей, про духовні блага та земний достаток. Раніше в цей час відбувалися гуляння на честь завершення збору врожаю. Святкування затягувалось на тиждень або навіть довше. Було заведено оновлювати вогонь в домі та спалювати старий одяг, щоб вберегтися від хвороб та пристріту. Дітей ставили на поріг і обливали водою, а потім просили пробачення в батьків і кланялися їм. Наші предки завжди вміли з природи зрозуміти, що буде далі. Якщо цибуля вродила з товстим лушпинням і горобини багато, то це значить, що зима буде морозною. В день Святої Анни та Святого Іоакима бездітні пари звертаються до святих з особливим проханням про поповнення в родині. Вважається, що ці святі можуть допомогти навіть тим жінкам, які вже втратили надію. Адже сама праведна Анна, попри літній вік, змогла народити Діву Марію. І це надихає на віру та надію. Ті, хто вже має дитину, також можуть помолитися про можливість народження другої дитинки. Цього дня була ще одна цікава традиція. Сьогодні ходили в гості до молодят і дивилися, як вони уживаються разом. Молодий чоловік та дружина готували частування для рідних, показуючи, як живуть. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих, старовинних традицій, вірувань, знань та обрядів, заборон та забобон. Все, що зібрав наш мудрий український народ за довгі-довгі століття свого існування. І все, що дійшло до наших днів. Про це і поговоримо, про те, що треба сьогодні зробити, про те, що не можна сьогодні робити. Я все це розповім, а ви ставте лайки, вподобайки, дивіться відео до самого-самого кінця і підписуйтесь на канал. А я дякую Господові Богові, я дякую захисникам України за те, що вони нас захищають. Слава Україні! І я починаю.
Святі Іоаким і Анна – це батьки Пресвятої Богородиці Діви Марії. І їхня історія є прикладом віри, терпіння та надії на Боже благословення. Іоаким був з царського роду Давида, а Анна – з роду первосвященника Аарона. Вони жили в Назареті і були відомі своєю праведністю та благочестям. Але їхнє життя було затьмарене безплідністю, що в ті часи вважалося великим нещастям і навіть покаранням Божим. Незважаючи на це, Іоаким і Анна не втрачали надії і продовжували молитися про поповнення в родині. Їхні молитви були почуті зрештою, і тоді ангел Господній сповістив їм, що вони стануть батьками дочки, яка принесе спасіння всьому світу. Так народилася Марія, що стала матір'ю Ісуса Христа. Святі Іоаким та Анна вшановуються церквою як приклад подружньої вірності, любові та благочестя. Їхній день пам'яті відзначається дев'ятого вересня, наступного дня після Різдва Пресвятої Богородиці. Віруючі часто звертаються до святих Іоакима і Анни з проханням про допомогу в різних життєвих ситуаціях. Оскільки Іоаким і Анна довгий час не могли мати дітей, їх часто просять про допомогу в безплідді та даруванні потомства. Їх вважають покровителями сімейного життя. Тому віруючі моляться ще за мир, любов та злагоду в родині. Їхня історія є прикладом терпіння і віри непохитної, тому їх просять про зміцнення віри та духовну підтримку. Що не можна робити на День праведних праотців? дев'ятого вересня православні згадують святих Іоакима і Анни, батьків Діви Марії. В народі цей день відомий як День породіль. Люди моляться за своїх дітей, а ті, в кого дітей немає, просять у святих дарувати їм таке щастя. Молоді батьки в цей день мають принести старшим родичам круглий хліб, але різати його не можна, щоб біду в дім не накликати. Цього дня краще не брати в руки ні голки, ні ножі, бо можна порізатися так, що загоюватиметься аж до Михайлового дня. Наші предки вірили, що цього дня гострі предмети можуть принести лише лихо. Сьогодні заборонено ображати матерів та літніх жінок, бо гнів святих можна на себе накликати таким чином. І діток цього дня лаяти не варто, навіть якщо вони пустують, бо потім вони можуть стати причиною великої журби для батьків. Рослини в хаті пересаджувати в цей день не годиться. Квіти можуть не прижитися та швидко зачахнути. Якщо вже дуже треба, то робити це слід після заходу сонця, а ще краще після півночі. дев'ятого вересня краще бути уважними ще в кількох справах. Якщо на посуді з'явилася тріщина чи надкол, його краще викинути, їсти і пити з такого посуду не можна. Не варто сьогодні їсти рибу. Збір горіхів та грибів теж краще відкласти, вдачі не буде. І ще, не варто заздрити чужому щастю та досягненням. Це може завадити вам самому досягти справжнього щастя.
Сни цієї ночі можуть підказувати, від чого варто відмовитися. Якщо вам сниться, що жінка свариться з обранцем, це може бути знаком, що пора змінити спосіб спілкування, інакше стосунки можуть піти не так, як хотілося б. Чоловікові, якщо сниться, що він шукає гроші на важливу річ, але не може їх знайти або риється в смітниках, це може бути сигналом, що слід подумати про велике придбання або інвестицію. Без рішучих дій не буде успіху. Якщо сниться блискавка, це попередження. Можливо, варто відмовитися від якоїсь великої ідеї або плану, бо зміни можуть бути фатальними. Але не все так погано, можуть приснитися і щасливі, яскраві сни. Якщо ви усвідомлюєте, що такий сон фізично може здійснитися і втілитися в життя, то просто промовчіть, не розповідайте про цей сон нікому, і є такий шанс, що цей сон здійсниться. Ще сьогодні Православна Церква згадує святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Він народився на початку тридцятих років сімнадцятого століття на Поділлі в родині священника Микити та Марії, які належали до дворянського роду Полонецьких-Углицьких. З дитинства він був вихований в християнському благочесті та любові до Бога. Феодосій здобув початкову освіту вдома, а потім навчався в Києво-Братській колегії, де вирішив присвятити своє життя служінню Богові. Він прийняв чернецтво в Києво-Печерському монастирі, де отримав ім'я Феодосій на честь преподобного Феодосія ігумена Печерського. В тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Феодосій був висвячений на диякона і служив у Софійському соборі в Києві. Пізніше він перебував в різних монастирях, де проявив себе як здібний організатор і духовний наставник. Зокрема, він був ігуменом Видубицького монастиря під Києвом, де відновив монастирське життя після розорення. В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році Феодосій був призначений настоятелем Чернігівського Єлецького монастиря і возведений в сан архімандрита. Після смерті єпископа Лазаря Барановича в тисяча шістсот дев'яносто третьому році Феодосій став архієпископом Чернігівським. Святитель Феодосій відомий своєю праведністю, духовними подвигами та численними чудесами, які відбувалися за його молитвами. Його життя і служіння залишили глибокий слід у духовній історії України. Обретіння і перенесення мощей святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, відзначається сьогодні, дев'ятого вересня. Після його смерті його мощі були знайдені нетлінними, що стало великим чудом для віруючих. Перенесення мощей святителя Феодосія відбулося з великою урочистістю. Його мощі були перенесені до Чернігівського собору, де вони стали об'єктом поклоніння і джерелом численних зцілень. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. дев'яте вересня До речі, сьогодні продовжується другий день свята роду Рожанець. Вчора був перший день, друга пречиста, перший день цього свята, а сьогодні другий день цього свята. В принципі, це логічно, якщо вчора Богородицю просили про те, щоб вона дозволила роду продовжуватися, бездітні жінки так само зверталися до неї з молитвами, то і сьогодні на день шанування її батьків так само бездітні жінки можуть попросити про поповнення в родині і можуть дійсно сподіватися на те, що таке чудо в їхньому житті відбудеться, навіть якщо вони втратили вже надію. Тобто свято роду Рожанець, насправді воно святкується два дні, і це дохристиянське свято. І все це співпадає в нас зі святом збору врожаю, як я вже вчора вам розповідала. Є така теорія, що це свято насправді воно свято врожаю дійсно, тобто це свято шанування духів польних, тобто тих духів, які впродовж всього року охороняють ниви. В що вірив наш український народ раніше? В те, що взимку духи відлітають у вирій, а навесні, коли треба засівати поля, коли прокидається природа, коли починається новий цикл, ці духи із вирію повертаються і охороняють ниви для того, щоб цей врожай підійшов, зріс, щоб його не побило градом, щоб його не побило дощем дуже сильно, але при тому, щоб дощ був, щоб поливався весь цей врожай, і щоб рід таким чином продовжувався. І знову ж таки, я розповідала це вчора, сьогодні повторюсь, може ви пропустили. Дуже важлива інформація, то що <laughs> дійсно наші предки в дохристиянські часи не мали цвинтарів, вони хоронили, ховали е, своїх е, родичів, які відійшли в засвіти, якраз біля полів або біля доріг, і таким чином логічно, що вони сподівалися на охорону саме цих нив духами свого роду. Але це про сьогодні, а завтра в нас буде новий суперцікавий день, шановні глядачі. Я вже готую для вас нове відео на завтра. Будемо зустрічатися і говорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Хочеться, щоб поменше традицій, які не наші, які привнесені інформаційною ерою на наші терени, а насправді не являються корінними традиційними українськими цінностями, щоб про них вже забували потихенечку і замінювали на наші українські, пригадували, щоб ми з вами пригадували наші українські е, традиції, справжні, стародавні, які є в книжках записані та в різних джерелах етнографічних. Завтра продовжимо цю благу справу, я сподіваюся. І я сподіваюся, що ви здорові, у вас все благополучно, і що ваша вся родина, вона з вами, і у вас все добре. Дякую ще раз вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення. Всіх благ вам!